Вплив pH середовища на швидкість корозії сталі. Ми підготували три зразка сталі. Далі у три стаканчики наливаємо розчин натрій хлориду. У кожний розчин додаємо одну краплю індикатора на іони феруму калій три ферум С Н шість. У перший стаканчик додаємо дистильовану воду. Тут середовище буде нейтральним. У другий стаканчик додаємо розчин хлоридної кислоти. А у третій стаканчик додаємо розчин натрій гідроксиду. Далі переносимо у стаканчики зразки сталі. Бачимо, що у першому стаканчику поки ніяких змін не спостерігається, у другому з'являється характерне забарвлення, у третьому ніяких змін не відбувається. Залишаємо пластини у розчинах на деякий час. Через п'ять хвилин наші пластини виглядають так. У нейтральному середовищі бачимо появу синього забарвлення, але в незначній мірі. У кислому середовищі яскраво синє забарвлення, у лужному середовищі ніяких видимих змін не спостерігаємо.